Так, буду використовувати цього разу теж. Мені дуже сподобалося отакі приправи від Вінницького м'ясника. І цього разу я знайду якісь, почитаю тут які, які є такі приправи, де з мускатним горіхом. Це не реклама, це рекомендація. Я рекомендую вам. Мені дуже сподобалось, тому що е, не потрібно мені вигадувати, е, додавати. У мене є декілька таких, де я сама робила сіль цю. От. Так, є в мене отакий гарненький шматочок м'яса. М'ясо. Зверху порібрена така, яку я зараз зніму, і піде вона нам завтра на борщик. Ось так відкладаю. Цей гарненький я шматочок помию і висушу. М'ясо обов'язково потрібно промивати, яке воно вам здається, що воно чисте, але ні. А якщо ви бачите, що там ще є кров, то потрібно і відмити кров, вимочити. Ось так. І ось тепер я хочу його розрізати якось так, тонесенько, щоб зробити його ніби рулет, щоб був. Отак я його роздіваю. Ось так. Розкриваю ніби. Ось дивіться, який в нас вийшов гарний шматочок. Тут трішечки товще я зріжу. От, добавлю ось так.
Тут, де у нас це така плівка, не потрібно її зрізати, де є хрящики, ось кісточки, залишилось, це потрібно зрізати, щоб хрящика тут не, не було. Ось так. А це ось такими поробити такі насічки. Ось так. І тепер <clears throat> з однієї сторони гарненько потрібно буде відбити. Можна відбити, а можна зробити такі насічки. Я все-таки хочу відбити для того, щоб його зробити рівномірнішим трішечки і розтягнути. Накриваю харчову плівку, щоб не літало по всій хаті. Ось так. І зараз буду відбивати, а вам потім вимкну звук і покажу. Ось так. Без фанатизму. Відбиваємо його трішечки, щоб його розтягнути. І головне, щоб були отакі пори для того, щоб гарно туди зайшли спеції. І це викладемо на серединку. Але потім. Спочатку виберемо спеції. І ось тепер я вибираю спеції і дивлюся, що був номер два і суміш номер сім. Значить, тут нітритна сіль обов'язково, тут присутня вона кругом, вона дає присмак, і нітритна сіль в тій кількості, яка тут вже додана, вона не дає м'ясу зіпсуватись. Навіть якщо ви посолите і буде м'ясо у вас і тиждень лежати просто в холодильнику, буде маринуватися, воно не зіпсується. Паприка червона, коріандр, перець гострий, червоний перець гострий зелений, цибуля, чесник, кмин, перець червоний, якийсь халапеньо, сушений лайм, сушений лимон, розмарин, орегано і майоран. В цьому, а тут до всього теж тут є базилік, є тим'ян і є мускатний горіх. Тому я візьму оці дві суміші і трішечки додам тої і тої. І буде в нас, буде нам смачно. Ой, вони такі, якби можна було передати. Так, і ось я із однієї сторони однією сумішу, а з другої сторони другою зроблю. Якщо хочете, можна додати копченої паприки. Буде такий прикопчений аромат, але мені хочеться саме м'ясного аромату такого, не прикопченого. Тепер отак, масажик такий легенький.
Дивимося, ще де. А, ось шматочок звідси, щоб у нас було рівномірно. Де бачите нерівномірно, зробіть насічки. Отак. І <clears throat> додаємо. Отак. Все. Викладаємо сюди отак сальце. Це що в нас є ось так. Тепер дивіться, можна... <clears throat> Тепер дивіться, можна скрутити ось так, а можна скрутити ось так. Якщо ми скрутимо ось отак, у нас, дивіться, у нас буде такий здоровий, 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 товстий рулет. Ось такий, дивіться, який гарний. Ось так. Але він смажиться, його буде мало. Він буде позатенький, але мало. А мені хочеться, я люблю, щоб було побільше. Ось такий красунчик, дивіться. Оце у нас вийшов такий м'ясний рулетик просто. Гляньте. Батончик такий. І те ж саме робимо і з іншим.
Наскільки можна щільніше. Так, фіксуємо його. І тепер викладаємо на другу, вже то було нам подовше, тепер впоперек, для того, щоб гарно його зафіксувати. Отак. І тепер качаємо як ковбаску. Ось так. З однієї сторони зав'язуємо. Отак. А з другої сторони ще підкачуємо, щоб він був такий. Чуєте, відчуваєте такий звук? І ось тепер з цієї сторони зав'язуємо. І залишаємо просто ось такі в нас вийшли два батончики з такої кількості м'яса. Ось і все. Потім я покажу, як я буду вже готувати. Продовжуємо нашу епопею із такими рулетиками, які я робила із спеціями. Я їх зробила три дні назад і поклала в заморозку. Ну, так мені потрібно було. Вони маринувалися трішечки, півдоби, мабуть, лежали просто в холодильнику, а потім я поклала їх у морозильну камеру. І от сьогодні я їх дістала. І що хочу вам сказати, якщо вам потрібно швидко, ви ну, отакий тоненький, ось такий, можна навіть дванадцять годин, щоб він побув в маринаді, ну, промаринованим, отаким скрученому вигляді промаринований. І потім ставити запікати чи відварювати тим методом, яким ви хочете. Але нам не було куди спішити, і хотілося, щоб вони були промариновані дужче. Ось такими з такими прожилками. Ви бачите такі прослойки жирку. Ви бачили, як я розкручувала, розрізала, так таке ніби розкривала такий биток, м'ясо битка з битка, і зробила такі рулетики. Що я тепер роблю? Вони розтали. Тепер я викладаю тут залита вода. Бачите, залита вода. Вода залита до половини форми. Ось так. І тут в мене форма, вона із таким грилем, щоб не прямо в воді вони були, ці наші рулетики, а на водяній бані. Ось так. І зараз у мене розігріта духовка на сто сімдесят градусів.
І я ставлю туди, і тепер дивіться, я поставлю в духовку. Вода, щоб тут не кипіла. Як тільки вона йде, дійде до того стану, що будуть такі пухирці, наче так вистрелювати такі малесенькі, як підніматися, як от-от має закипіти. Тоді е, прикручую газ, щоб духовка у нас була на сто градусів, не більше. І отакий рулет не товстий, то можна готувати дві з половиною години. Е, половину часу пройде, я їх переверну так на, на другу сторону і все. Потім витягну, я покажу, як я витягну, і поставлю під прес, а вже будемо куштувати завтра, тому що готуються такі рулети не швидко, якщо ми хочемо, щоб вони були смачненькі, тугенькі, вони ось дуже-дуже тугі. Вони такі тугі зробились, як я їх зробила, вони в спеціях пролежали, і вони такі прям плотні, гарно зв'язані, ви бачите. Потім вимикаю і до повного охолодження, щоб вона була в духовці. Вона просто вихолоне до такої кімнатної температури, я витягну, дохолоне на столі, викладаю в холодильник і трішечки, може, побачу, як вона буде себе почувати, може, під прес трішечки покладу. Ставлю я на середній рівень. У мене духовка звичайна, без конве... без конвекції, просто звичайна духовка. І ставлю на середину. Щоб рулетик був не в воді, а над водою. Я годину назад їх вимкнула і залишалися в духовці. І зараз я їх витягую. Вони ще теплі, але вже не гарячі, вже можна отак тримати гарно рукою. Ось так. Я їх перевертала, так як і казала, і вони із тієї, і з тієї сторони перевернуті. Такі у нас видно, що тут трошки припечений і тут трішечки припечений. Один дужче засмажений, там, де м'ясніший, а де жирніший, трішки не такий, але обидва такі гарні. І зараз, що я з них зроблю? Я їх заберу з води з гарячої, отак, декілька хвилиночок, і потім розріжу і перекладу в пергаментний папір і поставлю в холодильник. Я зроблю спочатку в пергаментний папір, а потім у фольгу. Так, ось тепер дивіться, можна поступити таким чином. Е, вихолоне ось так, і можна прямо так завернути, покласти в морозильну камеру. Якщо вам не сьогодні їх їсти, вони добре будуть зберігатися в морозильній камері до свят. Потім ви їх витягуєте і просто в такому стані викладаєте, наприклад, з вечора до ранку, ані зранку до вечора, щоб вони в холодильнику просто, не в кімнатній температурі, а в холодильнику помалесенько відтаяли, і вони будуть вам як свіжі. Я один так і зроблю, я просто його отак замотаю і заховаю. Закрити.
Тугенько так. І з плівочкою знімати не буду. І тепер ще раз я замотаю у фольгу. І вже в такому стані заховаю. Ось так, в такому стані заховаю його у морозильну камеру. І нехай чекає. А цей ми розріжемо зараз, подивимося, що в нас вийшло. Він ще теплий, тому він нарізатись геть прям так не буде, але ми по-, по-, скуштуємо, який він на смак, наш рулетик. І дочекаємось до завтра. Завтра тоді вже подивимося, як він буде гарно нарізатись. Ось такий він, ще теплий, але я все-таки хочу краєчок відрізати і подивитися, який він у нас всерединки. Ось дивіться, тут припечене, ось припеклося так гарно. Бачите, як кольору, і такий він щільний-щільний. А смак. Угу. Ось так. Замотаю. Завтра покажу, як він буде гарно нарізатися в охолодженому стані, тому що він ще теплий. Ось така гарна цукерка вийшла у нас. Це ми залишимо, завтра будемо пробувати, а це відправлю у морозильну камеру. Ось так. На сьогодні все. Пробую куштувати будемо завтра вранці. Зараз вечір. Завтра вранці будемо куштувати. Доброго раночку вже вам. Приготувалося, приготувався наш рулетик. Все хочеться сказати ковбаска. Рулетик. Ніч полежав. Витримати, звичайно ж, було дуже нелегко. Ми помаленьку вже його під'їдали. Ось так, дивіться, який він. Чуєте, який? Він наскільки щільний, тому що він був спеціями промаринований три дні. Він гарно промаринувався і потім готувався ще. І ось дивіться, який він щільний. Ви гляньте, який всередині. Щільний, щільний. І нарізати його можна, дивіться. Як нарізочка на святковий стіл. Тут прожилочки. Хто бачив, я всередину вставляла трішечки сала такого. Не сала навіть, а жирнішого м'яса. Ось так. Дивіться, якими тонесенькими пластиночками можна нарізати. І так, м'ясо червоніше, трішечки сала, і воно і виглядає гарно, і дуже-дуже-дуже смачне. Хто хоче більше спецій, можна додати більше спецій. У мене так по спеціям середньо. Ось так. А один лежить ще заморожений до свят. Тому ось дивіться.
Гляньте, як гарно і виглядає гарно. І дуже смачний, дуже, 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 дуже. Дивіться. Ось така смакота. Розламуємо, дивіться, його навіть розламати просто так швидко. М. І не можна. Дуже смачний. Так що рекомендую. А як тільки пахне. Тому готуйте. Отакий рулетик, замаринований спеціями гарними, в рукаві у духовці. Чим не святкова страва. Зараз я наріжу більше. Дивіться, як нарізається зовсім тонесенько. Подивіться. М. Я люблю цю частинку. Ось так. Дивіться, як гарно на святковий стіл зробити таку м'ясну тарілочку, буде дуже-дуже-дуже смачно. Ось так готуйте. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.